Народний депутат Ігор Мосійчук сьогодні оскаржуватиме свій арешт у суді. Нагадаю, депутата взяли під варту просто у залі Верховної Ради і висунули підозру за п'ятьма статтями, серед яких хабарництво. За розглядом апеляції Мосійчука стежить наш кореспондент Олександр Шилко. Він на прямому зв'язку зі студією. Саша, доброго ранку, тобі слово.
Доброго ранку. Справді, за півгодини тут, у Київському апеляційному суді, має початися розгляд скарги захисту Ігоря Мосійчука. Він вимагає скасувати рішення Печерського суду, який тиждень тому взяв його під варту, обрав такий запобіжний захід. Ігор Мосійчук вимагає його змінити, тобто випустити з його з-під варти. Нагадаю, суд е, е, прийняв рішення про взяття під варту Ігоря Мосійчука на е, два місяці. Поки що біля е, суду все спокійно, ми не бачимо ніяких пікетів або мітингів, хоча минулий розгляд у Печерському суді супроводжувався такою підтримкою, пікетуванням е, членів Радикальної партії, а також депутатів від фракції Радикальної партії, які вимагають випустити Мосійчука з-під варти. Сам він оголосив голодування, каже, що п'є тільки воду і заперечує всі звинувачення, які висунуті Генеральною прокуратурою. Каже, що відео змонтоване, грошей він не брав, а його слова на цьому відео вирвані з контексту. Ну, прокуратура тут також представлятиме свою точку зору і доводитиме, очевидно, захищатиме ту міру запобіжного заходу, яку обрав Печерський суд. Ми залишаємося спостерігати за розвитком подій, за самим засіданням, і наступні, наступна інформація вже в наступних випусках Т С Н. Студія.
Дякую, Саша. Це наш кореспондент Олександр Шилко, який у Києві стежитиме за апеляцією народного депутата Ігоря Мосійчука, якого минулого тижня заарештували прямо в залі Верховної Ради.